Учні Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь» виявили свою справжню патріотичність та доброту, долучившись до акції «Благодійність замість квітів». На 1 вересня учні ліцею вирішили не купувати квіти для вчителів, а спрямувати ці кошти на підтримку наших захисників. Сьогодні учнівський колектив передав пакунки з речами першої необхідності військовим, які проходять реабілітацію у Кременчуцькому шпиталі для ветеранів війни.
Нашим ліцеєм було організовано акцію «Благодійність замість квітів». Цією акцією було метою зібрати речі першої необхідності для наших воїнів. І сьогодні ми приїхали їх підтримати та у знак подяки передати ці речі.
Учні висловили свою вдячність воїнам, які ризикують своїми життями заради миру та безпеки країни. Також учениця 4-го ліцею подарувала військовим вірш, який нещодавно написала.
Вдягни святкову сорочину, нехай світ бачить цю красу. Завжди ти гарна дівчина, вквітчай трояндами косу. Готуйся, незабаром свято, цей день настане, не журись. І буде посмішок багато, змий сльози, щиро посміхнись. Дуже довго ярмо ти носила, але годі, підіймайся з колін. Ми разом, а разом ми сила. Моя ненько, мила, люба моя Україно.
Така підтримка є дуже важливим кроком у зближенні громади та військових.
Зустріч, яка була приємна для кожного, хто перебував на цій зустрічі, і медичні працівники, і наші пацієнти. І те, що сталося, обов'язково додасть сил, впевненості в нашій перемозі і у бажанні, щоб наші захисники якнайшвидше одужали.
Акція «Благодійність замість квітів» стала яскравим прикладом об'єднаної сили та великого серця молодого покоління, готового робити добро та допомагати тим, хто цього потребує. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.